Ну що, друзі, привіт-привіт всім, хто долучається до Ранку Надії. Зараз ми будемо робити дещо цікаве, а саме збирати ланчбокс з дієтологиною. Будемо розбиратися, що ж поставити в той контейнер, так, щоб це було збалансовано, щоб це принесло нам також і користь, і насичення.
І хотілося працювати весь день.
Тож з нами сьогодні <laughs> так, з нами сьогодні Тетяна Кіхтєва, нагадаємо, це дієтологиня, сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу та нутриціологів України. Ну що, що нам потрібно для ланчбоксу сьогодні?
Які у нас інгредієнти?
Для збалансованого, корисного ланчбоксу ми, перш за все, будемо робити енергію протягом дня.
Так. Угу.
Це вуглеводи, це у нас кіноа, як я казала, вона містить всі незамінні амінокислоти. І ми зробимо салат. Салат.
О, чудово.
Салат з кіно. М, клас.
Салат з кіноа. Ми додамо в цей салат смачні чері.
Черіки.
Угу.
Да, це будуть наші овочі, в яких є клітковина. Ми так, так, поріжемо, як нам зручно, можемо трошки більше, можемо трошки менше.
Мені так подобається, коли роблять там
Додамо за своїм смаком їх по
Угу.
салати.
кількості. Да? Насправді у нас замість кіноа це може бути звичайна крупа, бурий рис або гречка ж та сама.
Ну, кіно, мені здається, вона останні роки такої популярності набрала.
Давайте ще. Е, так, і популярності останні роки дуже добре, що вона зараз стала доступна.
Чи ні?
Тобто, в принципі, навіть да, в будь-якому супермаркеті не потрібно кудись нам йти спеціально і е, цю кіноа шукати. Так, да, перемішали трошки і білок. У нас є вуглеводи, у нас є овочі, клітковина, і нам потрібен білок. Це може бути сир. Знов таки, ми взяли фету, але це може бути за вашим смаком якийсь
Фета, мені здається, найчастіший сир в мене вдома. Дружина до салатів завжди додає.
фета, бринза, тофу.
Так.
Да, якщо це вегетаріанський ланчбокс, то да, це також буде добре.
О, я раніше тофу їв е, дуже багато.
І
З яким смаком?
А з маком... Ну, я зазвичай брав е, звичайний, просто, е, можливо, не всі можуть розпробувати, тому що зараз вже є модні, там вони і з копченістю йдуть і так далі.
Класичним. Угу. Так, так.
А зазвичай, коли ви купуєте, ну, я там, ну, в одних поставщиків, е, коли пр- е, купував, то е, потім ти береш, е, там, не знаю, це кілограм тофу в, в, вдома в контейнер, в соляний розчин, ось трішки додаєш соль туди, і він набирається також такої ситності, і тоді цей сир набагато смачніший тофу.
Угу. Угу.
Так, е,
так, да?
Що у нас далі?
Далі ми можемо, в принципі, додати туди ще багато зелені. Тобто, що людина любить, ну, там якісь салатики, руколу, рукола,
рукола, шпинат.
Угу, угу.
шпинат, салати, буде круто, да, в цей салат. Можна додати горішків. Тобто, ну, але основа у нас вуглеводи, і в нашому ланчбоксі ми бачимо, що є найбільший такий відсік, і саме сюди ми покладемо те, що нам потрібно найбільше – вуглеводи, енергію.
Угу. Відтіля. Угу. Угу. Ось такий у нас дуже простий салат. А ось Кіноа потрібно проварити, чи його потрібно залити просто окропом на деякий час?
Е, е, ні, його краще проварити.
Як його правильно готувати? Угу.
Краще трошки проварити. Так, і у нас залишилося ще два ланчбокси, да, два, два відсіка ланчбокси, і ми можемо робити різні овочеві палички.
Так. Два від.
Сьогодні у нас будуть морквяні палички, але це можуть бути палички з цукіні, палички з огірка, палички з перця з різного.
Мені так подобаються ці с- сири овочі з якимись паштетом.
<clears throat> Да, але вони будуть у нас не просто сирі овочі, ми додамо до них смаку.
Угу. Я також нещодавно взяла собі якось, полюбилось мені ось такі палички з моркви.
Да,
Угу.
Просто собі.
все дуже, все дуже просто.
Так, так, так.
<laughs> Так.
Все максимально просто.
І це, ху, це хумус у нас, так?
І у нас це хумус.
І це,
Да?
Вау, це круто.
це дуже смачно.
І тобто ми будемо... Ой.
Нічого страшного.
А, візьмемо хумус. Замість хумуса це може бути гуакамоле, да? Яке
Угу.
Угу.
теж дуже у нас просто готується. І в цей відсік ми покладемо хумус, це рослинний білок. І
Угу.
ось так.
Я готовий їсти.
<laughs> Тримай. <laughs> Так, і я, я, я можу також собі взяти.
М.
<laughs> Разом спробуємо.
Друзі, це просто, <clears throat> це настільки корисно, і повірте, воно краще, ніж за будь-які йогурти, булочки, перекуси, інші транжири, які зазвичай ми купуємо, чи навіть ту ж саму піцу чи хот-дог.
М, дуже смачно. Угу.
Тут всі вітаміни, все здоров'я і енергія, от реально.
А ще вона так хрустить.
М, Це, це окремий вид е, творчості.
<laughs>
Ну і корисно.
Це точно. Тож, у нас вийшов ось такий собі ланчбокс, так, і він може забезпечити нам користь, так, корисний перекус, корисний обід, можна сказати так, так?
Обід. Я б ще додала сюди яблучко, да?
Чому я пере... Угу.
Угу.
І, можливо, йогурт. Не солодкий йогурт, щоб вже, ну, все було збалансовано.
Так.
Угу.
Мені...
Зелень, яблука і йогурт.
Знаєте, я більш ніж впевнений, що коли отакий обід ти будеш мати на роботі, ти будеш, від- мені так здається, я буду мати бадьорість, а не втому і хотіти спати. Тому що тут немає чогось сильно такого перенасиченого жирами і так далі. Тобто тут збалансованість є. Тобто це такий легкий, ситний обід. Чи ні?
Так, саме
Угу.
Тому що зазвичай, коли ти їсиш багато жирної їжі, тому що, ну, реально, нас, е, в нас дуже смачна кухня українська, в нас дуже багато вже такого, знаєте, переварене, пересмажене, воно
так.
Так.
вже таке переоброблене. А тут збері- збережена максимальна кількість свіжих таких овочів.
Угу.
Це дуже класно.
Ви все правильно зрозуміли.
Е, так, цікаво, а що, от якщо ми вже повертаємося до української кухні, а як можна збалансувати і зробити ланчбокс саме з продуктів, страв нашої української кухні? Ось таке <laughs> запитаннячко. Можливо, хтось ось справді найбільше полюбляє саме нашу традиційну кухню.
Що ви, що ви зараз маєте на увазі від української наші
Чи, чи, чи можна...
Вареник,
вареники?
Так, можливо, й борщ, але приготувати його зовсім по-іншому.
вареники.
Ну, багато існує у нас рецептів борщу, і борщ, в принципі, це корисна страва, да, там у нас і м'ясо, знов таки ж білок, і овочі є.
Угу.
І, ну, не скажу, що рідкі страви потрібно включати кожного дня, як вам, да, мама там суп кожного дня цей
Угу. Так.
Угу.
готувала, а ні, це вже не вважається там правильно, ну, да, правильно, обов'язковим, скажімо так, це правильно, але не є обов'язковим.
Корисно.
Угу.
Тобто, в принципі, борщ, якщо його там не засмажувати сильно в, в соняшниковій олії, не додавати багато, використовувати для засмаження там трошки корисних жирів, то, в принципі, борщ – це нормально абсолютно наша страва.
Але не кожен день.
Не,
Угу. Не кожного
Не кожен день.
не кожен день. Ну, вареники тісто, да, сказати, що можна якось вареники зробити здоровими, на жаль, ні, да, ну
Складно.
Вони не будуть смачними.
як, як десерт, дивіться, ну не можна забороняти людині сказати, що ні, нічого, ось така категорична заборона. Чим більше ми забороняємо себе, обмежуємо, тим більше ми потім, ну, переїдаємо через деякий час.
Так.
Тому е, інколи, ну, дозволяєте собі і вареник, там, да, і те, що ви любите.
Угу.
Просто невеличка, да, розумієте просто кількість цього дозволеного, збалансованість.
Але розуміти збалансованість цього всього.
Хай буде так, що вісімдесят відсотків у вас це буде здорова їжа. Да? Ось просто з цього почніть, намагайтеся. І двадцять відсотків це те, що ви любите, це те, що там, да, можете собі дозволити. Якщо ви зробите дев'яносто відсотків корисно і десять відсотків, да, вареників, да, да,
То цих десять відсотків в ролі вже там не зіграють.
Угу.
але все ж таки, да.
Оце дуже класний підхід, тому що одні ставляться, знаєте, от прям радикально, всі ні, але от можна, але як ви кажете, ну, щоб воно не було основним, дійсно, це, це дуже мудро.
Так, у нас є ж вся наша психологія, наша харчова поведінка, тому це теж важливо враховувати.
Так. І харчові звички,
Харчові
Так,
звісно, так?
звички.
Тетяно, дуже вам дякую. Знаєте, от, здається, настільки просто, але це настільки здорово і корисно, друзі. І тому, а, і повірте, ось такий, мені здається, ланчбокс набагато простіше і менше часу витрачається, ніж там зараз я тобі якісь блінчики з нач-, з начинкою приготую, піджарю, покладу. Друзі, все, все геніально, все геніально просто, казав Стів Джобс.
Це п'ять хвилин.
Uh-huh. Тому бажаємо вам, друзі, мати е, найперше здорове бачення щодо харчування, тоді будуть і здорові наші ланчбокси, і тоді дійсно ці перекуси будуть давати сили і енергії на весь день і натхнення. Тому пам'ятайте, що має бути і смачно, має бути і збалансовано, корисно, але в той же час і гарно виглядати, як казала Тетяна, щоб воно дійсно хотілося його споживати.